Ми повинні розуміти, що все ж таки у нас і у ліберальних росіян різні вороги. У них це тільки Путін, а у нас це Росія. І цим можна, в принципі, пояснити все. Тобто, коли так звані опозиційні російські медіа намагаються висвітлювати те, що відбувається в Україні, вони намагаються говорити про те, що винен у всьому тільки Путін. І навіть хороші російські мальчики, окупанти, які прийшли в Україну, вони нібито не винні, тому що це все Путін, він їх змусив, або вони просто бідні і заробляють гроші і так далі. Тобто, фактично, ми повинні розуміти, що так звані хороші російські ліберальні медіа, вони також перебувають в парадигмі руського міра, руської імперськості, тобто вони поділяють усі ці наративи і, відповідно, вони не розуміють або удають, що не розуміють, якими є справжні причини повномасштабного російського вторгнення.
І з нами на зв'язку мої колеги Ірина Авраменко, асистентка кафедри журналістики Університету митної справи та фінансів, та також медіаекспертка Інституту демократії імені Пилипа Орлика, а також Наталія Стебелина, професорка кафедри журналістики та соціальних комунікацій Донецького національного університету, медіааналіткиня Інституту демократії імені Пилипа Орлика. Вони обидві авторки книги дослідження «Деконструктори правди» про так звані російські незалежні медіа в Лейпцигу, Німеччина. Уточнюю нашим глядачам, що є така проблема, що західна спільнота звикла сприймати російські опозиційні медіа як союзники у боротьбі з кремлівською пропагандою. Вони отримують міжнародні премії, грантову підтримку, доступ до платформ, до форумів. Та чи справді вони є опозиційними, дослідили мої колеги. І не лише дослідили, а йдуть з цим до людей, розповідаючи детально німецькій аудиторії та й нашим громадянам у цій країні, як справи там з цим насправді. То для початку дякую вам, що ви в нашому ефірі. І запитання до Наталі. Що з того, що є у книзі, маємо знати ми всі?
Ну, насправді, я можу відповісти на це ваше питання цитатою з допису нещодавнього Юлії Навальної, яка написала, що, мовляв, у українців і росіян це один ворог – Путін, але ми повинні розуміти, що все ж таки у нас і у ліберальних росіян різні вороги. У них це тільки Путін, а у нас це Росія. І цим можна, в принципі, пояснити все. Тобто, коли так звані опозиційні російські медіа намагаються висвітлювати те, що відбувається в Україні, вони намагаються говорити про те, що винен у всьому тільки Путін.
І навіть хороші російські мальчики, окупанти, які прийшли в Україну, вони нібито невинні, тому що це все Путін, він їх змусив, або вони просто бідні і заробляють гроші і так далі. Тобто, фактично, ми повинні розуміти, що так звані хороші російські ліберальні медіа, вони також перебувають в парадигмі русского міра, руської імперськості, тобто вони поділяють усі ці наративи і, відповідно, вони не розуміють або удають, що не розуміють, якими є справжні причини повномасштабного російського вторгнення. Вони не бачать, що природа цього вторгнення полягає в тому, щоб повністю знищити українців як націю, щоб знищити Україну як державу. Тому, знову ж таки, вони намагаються всіляким чином підспівувати оцим всім міфам про Російську імперію, говорити про те, що ми братські народи і так далі, і тому подібне. Взагалі, якщо казати про якийсь діапазон, то, безперечно, всі ці російські ліберальні медіа, вони дуже різні. Є ті, що намагаються удавати з себе таких нібито пристойних, як, як, як та ж сама «Медуза» або «Дождь». А є ті, що, ну, от, наприклад, колишнє «Эхо Москви», вони прямо відверто в ефірі вживають таку термінологію, як нов, нові російські території, коли вони говорять про е, окуповані території, або приєднані території, або щось на кшталт е, цього. Якщо говорити, ну, наприклад, про «Медузу», то от просто, щоб ваші глядачі розуміли, про що йдеться, коли відбувається там черговий масштабний е, обстріл України з шахедів, ракет і так далі, вони це зазвичай подають якби з двох сторін. От, мовляв, е, Москва обстріляла е, Київ, а Київ в той же самий час обстріляв Росію. Тобто нібито дві сторони страждають і, і таке подібне. Тобто ми повинні, знову ж таки, підсумовуючи, розуміти, що у нас і у опозиційних росіян вороги різні. Для них це тільки Путін, і вони намагаються в цьому переконувати європейську спільноту. А все ж таки дуже часто ані самі росіяни, ані європейська спільнота не розуміє, що ворогом України, ворогом Європи і всього вільного міста, всього вільного світу є Росія.
Дякую, пані Наталю. Ірино, до вас запитання. Я знаю, що буквально кілька днів тому ви провели презентацію книги у Лейпцигу. І е, мушу зазначити нашим читачам, глядачам, що згідно з дослідженням Лейпцизького університету, яке вони провели в двадцять другому році, кожна п'ята молода людина вважає в Німеччині, що НАТО спровокувало напад Путіна на Україну. Кожен десятий вважає, що Росія вторглася, щоб повалити фашистський режим у Києві. Це насправді е, страшні речі, підтверджені статистикою. І взагалі питання тоді до вас. Які проблеми з впливом медіа та російської громади ви побачили, перебуваючи в Німеччині? Про що говорили і з ким, коли були на презентації?
Вітаю всіх. Я хочу показати вам нашу книгу. От це видання «Деконструктори правди». Інститут демократії імені Пилипа Орлика видав це дослідження наше з пані Наталкою. І дійсно я мала нагоду розповісти про наше дослідження в Лейпцигу. Що я хочу насамперед сказати, що коли ми кажемо, що німці нас не розуміють, нашу боротьбу, я хочу сказати, що їх в цьому можна зрозуміти, тому що і українці ще до сьогодні, багато українців теж продовжують слухати, дивитися хороших росіян. І нещодавно інтерв'ю Алли Пугачової, яку скільки там набрала просмотрів, серед них же ж дуже велика кількість українців, на жаль.
Мільйон.
І це після тієї колосальної роботи, яку проводили наші, наші експерти, казали, що насправді не варто, особливо сьогодні, шукати цих самих хороших росіян. Що тоді казати про німців, на голови яких не летять ракети, і провину якої весь час експлуатують, роблять інструментів, інструментів впливу самі росіяни. Тобто для німців росіяни теж жертви. Спочатку жертви Гітлера, за що вони відчувають свою провину, тепер для них росіяни також жертви Путіна, який веде їх на війну, тобто вдвічі жертви, і вони не можуть зрозуміти наше обурення росіянами, в принципі, тим більш хорошими так званими росіянами. Їм, плюс не забувайте сюди, що Росія весь час вкладається в пропаганду, пропаганда йде через соцмережі, пропаганда йде через політичних акторів. Росія інвестує в хаос. Вона інвестує в крайні праві партії, в крайні ліві партії, вона інвестує в розпалення міграційних криз. І, звісно, німці все це бачать, чують, і так чи інакше це все до них доходить. Тому дуже-дуже важко працювати в умовах Німеччини. Не забуваємо, що, наприклад, Лейпциг – це територія колишньої ен де ер. І так само, як і в нас, старше покоління в них ностальгує за, минул, за минулим часом. Їм здається, що от раніше і трава була а, зеленіше, і Росія все це теж експлуатує. Тому розповідати про те, чому українці поводять, поводяться так само, а чому вони застерігають від росіян, дуже складно. Тому що дійсно для німців українці так жертви Путіна, але і росіяни жертви і Путіна, і нацистської Германії, Німеччині. Тому Тому, плюс до того, в Лейпцигу ще донедавна працювала, до речі, російське консульство, сьогодні його вже немає. Зачинено воно було, якщо я не помиляюсь, тільки в двадцять четвертому році. До цього воно, так, знаєте, з російською розкішшю влаштовувало всілякі прийоми, бали, де збирали вершки лейпцигського суспільства, виказувало свою дружбу, свою прихильність. І, звісно, коли це консульство закрилося, лейпцигське суспільство теж не одразу зрозуміло, що, варто кажучи, відбувається, так же ж була мирна і дружна існували. Плюс не забуваємо про потужну російськомовну російську, насамперед, громаду в Лейпцигу. Ця громада також, як ми можемо, як ми розуміємо, не завжди підтримує українців, максимум вона співчуває українцям, скажімо так, найкраще з них. Але це те, ті ж самі росіяни ментально, які не є союзниками нам в нашій боротьбі. Тому так, я презентувала книгу, що мені дуже сподобалось, те, що моя презентація, вона, знаєте, так трошки ем, внесла таку жвавість в українське коло, в діаспору Лейпцига. Я вже отримала дуже багато запрошення, давайте до нас виступити, давайте там, давайте разом розповідати німцям, що насправді відбувається. І, ну, мені було дуже приємно. Я розумію, що все ж таки все було недаремно.
Дякую. Наталю, трохи ширше глянемо на Німеччину. На чому? В кож... в кожній країні Росія працює по-своєму, тобто засипає брехнею на той благодатний ґрунт, де вона може прорости. То на чому ставлять акценти пропагандисти в Німеччині? Як воно впливає на ухвалення ключових рішень стосовно України і як впливає на населення?
Ну, дивіться, основна зараз, те, те, як я це бачу, основний напрям їхньої пропаганди – це переконати німецький народ в тому, що нібито Мерц так веде Німеччину до Третьої світової війни, що насправді саме він буде винен в тому, в якійсь там атомній можливій війні Росії з усім світом. Тобто вони намагаються максимально це все використовувати, різноманітні джерела, починаючи від офіційних, закінчуючи неофіційними. Тобто, основ, ну, тобто основне – це нав'язати оцю думку саме німецькому суспільству, щоб воно також боялося і воно впливало на, на владу свою таким чином, щоб, в принципі, зробити все можливе, щоб, наприклад, Україні не постачати ті самі Тауруси або не постачати зброю взагалі і тому подібне. Тобто це якби їхня така основна зараз стратегія. Якщо говорити про те, що вони використовують, наприклад, в соцмережах, так, тобто от перше, про що я сказала, це більше традиційні такі медіа, професійні медіа. Якщо казати про соцмережі, то там вони діють, як це от завжди відбувається, намагаючись всяким способом розмивати правду. Ну, можливо, ви пам'ятаєте, що там декілька місяців тому пройшла така новина про те, що нібито Мерц і Макрон, так і Стармер вживали наркотики в потязі, коли вони їхали в Україну. І якщо ви дивилися на цей фейк, то ви знаєте, що він був створений абсолютно з нічого, висмоктаний з пальця. Тобто там Макрон просто сховав серветку в руку, а Захарова написала про те, що, мовляв, це були, був пакетик з наркотиками. І потім все це відео дуже активно розганяли по всіх соціальних мережах. І е, німці також не могли зрозуміти взагалі, що відбувається, тому що вони продовжували розганяти це відео навіть після того, як Єлисейський палац офіційно написав спростування, що там вони показали фотографію, що це серветка, але все одно вони продовжили це, про це говорити. Чому? Тому що таким чином діє сучасна російська пропаганда, що чим більше ти разів повторюєш щось, тим більше люди починають в цьому сумніватися. Ну і хочеться сказати, що от повертаючись до теми хороших російських медіа, так званих, що е, деякі меседжі, от ключові меседжі російської пропаганди щодо Європи, вони завжди також підхоплюють. Та? Тобто вони, звісно, не настільки агресивно їх просувають, але вони їх постійно повторюють, і е, опозиційна публіка, опозиційна аудиторія також е, їх бачить. І таким чином ми можемо сказати, що плюс-мінус у росіян, які зараз знаходяться в Росії, і тих, які виїхали, формується однакова картина щодо того, чого хоче Росія і як на це реагує Європа, наприклад.
Дякую. Ірино, знову до локального. Я знаю, що ви якийсь час е, проживаєте в Лейпцигу і тому можете зробити таку проміжну е, висновок. Чи є місцеві е, дієві ініціативи від українців, щоб цьому протидіяти? Тому що ви говорили про сильну російську громаду, а українська?
Я була присутня на святкуванні Дня Незалежності в Лейпцигу. Хочу сказати, що українці продовжують виходити на всілякі збори, мітинги. На жаль, з кожним роком людей все менше, тому що люди починають працювати, не у всіх з'являється час, але найстійкіші продовжують робити свою справу.
Є декілька потужних організацій, тобто всі вони з різним ступенем потужності, саме тому, що не у всіх людей є ресурси фінансові, ресурси, пов'язані з часом, з людські ресурси. Не можу не сказати про берлінську організацію, де ми з пані Наталкою також презентували свою книгу, це організація «Віче». Вони постійно знімають подкасти, влаштовують зустрічі, працюють як для українців, так і для суто німецької аудиторії. Якщо говорити про Лейпциг, тут є теж декілька організацій, які в умовах ну, дуже-дуже такого мізерного фінансування, десь вони намагаються вигравати якісь гранти, залучати донати, але в умовах цього мізерного фінансування вони роблять свою справу. Це і осередок Лейпциг, це ініціатива Ре Україна, яка теж влаштовує весь час культурологічні якісь заходи. Ось, до прикладу, одна з українських організацій влаштовувала забіг в пам'ять загиблих українських героїв. Нещодавно була ось така організація. Люди приходили, люди, хто біг, хто йшов, але я не можу сказати, що це прям а, така масове явище, тому що знов-таки, на жаль, скажу, що наша лейпцизька діаспора дуже-дуже обмежена в фінансуванні. Але я просто в захваті, як люди продовжують робити хоч щось, знаєте, і от навіть те вже, скільки запрошень я отримала поговорити про пропаганду, розповісти про хороших росіян, це говорить про те, що в Лейпцигу ніхто не здається. Продовжують працювати, продовжують робити все, що можливо в цих умовах. Дякую вам за це.
Дякую вам, дякую за роботу з дезінформації, дякую за те, що долучились до нашого ефіру.